Контрити ось цього типа на Breeze, і ти новачок, і ти не знаєш, як його опередити, то зараз тобі покажу один лайфхак. Беремо для початку флешку і кидаємо ось цю дирку. Він засліпляється. Далі кидаємо грени. Але якщо ти у кастомці, то тобі це точно допоможе, цей кіл. Тож, якщо казати вже річ про зону 7, то кидаємо гранати. Але противник має стояти тут. Ну, десь так. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, буде тут багато цікавого контенту.